Любов і безтурботне юнацьке життя у воєнній сюжетній лінії. У понеділок, другого грудня о дев'ятнадцятій двадцять на телеканалі ен те ен стартує серіал «Прикордонники». Це перший на вітчизняному телебаченні серіал про українських курсантів, які зробили свій вибір стати на захист батьківщини. Як знімали екшн-сцени та на що нарікали актори, розповімо в ексклюзиві зі знімального майданчика.
Колишній фанерний завод, який уже багато років не працює. Це одна з локацій для знімання серіалу «Прикордонники». Творча група тут із світанку. Завдання надскладне. Треба зафільмувати сцену стрілкового бою курсантів проти ворожої Д Р Г. Це фрагмент з останніх серій, коли за сценарієм Росія наважується на повномасштабне вторгнення в Україну.
Спочатку ми сюди самі приїхали маленькою творчою групою, приблизно розклали собі розуміння, як в нашому розумінні міг би відбутися тут бій. А після цього я попросив Володимира Ращука, який виконує головну роль, так от по-дружньому звернувся до нього, попросив, якщо йому не складно, поїхати з нами на цю локацію і підтвердити, чи логічно те, що ми придумали, чи правильно це, де які помилки. І він контролює кожен наш рух і не дає нам наробити якихось помилок.
Володимир Ращук – бойовий офіцер бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж» батальйону «Свобода». Він грає курсового офіцера. Кров на його обличчі та його підопічних – робота професійних гримерів. Художниця з гриму Олена каже, над образами головних героїв довелося попрацювати ще до початку знімань. Акторові Дмитрові Павку зістригли кучері, щоб образ курсанта, роль якого він втілює, став брутальнішим.
Його кучеряшки, вони трошки з брутальністю не співпадали, тому було прийнято рішення його коротко підстригти. Він дуже не хотів, <laughs> він дуже цього не хотів, він дуже довго вагався, але ми його вмовили, і коли знімали перші кадри, просто всі, всі жінки біля монітору сказали «Вау!».
Володимир Ращук за сценарієм колишній учасник АТО на фронті зазнав тяжкого поранення. Гримери перед кожною сценою за його участю малюють на його тілі шрами.
Це шрами ми робимо, бо по історії персонаж має травму руки, через яку він не може потрапити назад на фронт до своїх побратимів. Це накладка, на яку наноситься клей, на шкіру теж наноситься клей, і воно як перебивається, і потім розфарбовується спеціальними фарбами.
Сцену перестрілки з ворожою Д Р Г, що на екрані триватиме щонайбільше три хвилини, знімають уже восьму годину. Усі складні трюки виконують професійні каскадери за умов максимальної безпеки.
Головний герой е, з собою ризикує, це ставить до ризику ще там шістдесят-сто людей, які задіяні у виробництві серіалу. Або це сто відсотків холості патрони, це е, зброя, яка використовується тільки, е, скажімо, для зйомок, тобто вона повністю безпечна.
Як поводитися зі зброєю, як взаємодіяти з колегами, у слова режисера вслухаються уважно виконавці ролей курсантів.
У тебе буде оце, ну, очі абсолютно, от, ну, ну це стрес, шок, адреналін, все одразу. І оце от ми з тобою в цьому всьому будемо, тебе в один момент, до тебе Криницький тебе там за плече, ти, да, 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 ти почнеш трошки, він тебе виведе з цього стану, коли ти нарешті почнеш фокусувати вообще погляд, щось бачити, щось розуміти.
Для Дмитра та Євгена це дебют у великому кіно.
Це моя перша головна роль, і, якщо чесно, на початку було дуже прям страшно, мандраж, велика відповідальність. Біля місяця десь ми пробувались. Коли прийшов місяць, я вже не надіявся, що мене затвердять. Я типу такий, ну, зробив все, що міг. І тут мені якби приходить смс вечором: "Дмитро, вітаємо, ви наш Андрій". Я такий: "В сенсі, я? <laughs> Неможливо, я не міг повірити.
І ще зовсім юні актори очікування режисера виправдали.
Вони пишаються тим, що вони потрапили в цей проект, отримали ці ролі, у них вони дуже вмотивовані, вони дуже переживають, щоб не відставати, так би мовити, від професіоналів з, там, ще з досвідом більшим зйомок, які з ними в кадрі поруч знаходяться, але ніхто не випадає, тут нема відчуття якогось там слабкого звена в комусь, ні, це все. Я дуже задоволений нашою командою, нашим акторським складом. Я їх люблю, я їх поважаю, я в них вірив.
У кадрі за сценарієм лютий, а знімали матеріал влітку. Творці серіалу жартують. Це, мовляв, неабиякий виклик для всієї групи.
Та ми бігаємо по лісу по шістнадцять годин зараз зміни. Перед цим було дві зміни. І ми в повному екіпі, маю на увазі в зимовій куртці, в шапці, в шоломі, в броніки, в ер пе есі, з калашом. І шістнадцять годин мотаєшся по цих, по лісах. Ну, це так собі я як знову як піхотинець проходжу полігон.
Гідність і відданість батьківщині, справжні дружба та любов, страх і відчай. Творці серіалу обіцяють, глядач разом із акторами проживатиме весь спектр емоцій. Над виробництвом стрічки працювала команда ТОВ «Далі буде Філмс» спільно з Інтермедіа Груп. Фільм створений за підтримки Державного агентства з питань кіно. «Прикордонники» – прем'єра першого вітчизняного серіалу про українських курсантів уже другого грудня о дев'ятнадцятій двадцять на телеканалі ен те ен.